Сьогодні ми проводимо другу кущову нараду, на яку запрошені керівництво регіональних і місцевих прокуратур Східної і Центральної частини України. Статистичні показники за півроку демонструють позитивні результати протидії злочинності і забезпечення правопорядку держави у ваших областях. Я пам'ятаю одного міністра внутрішніх справ, який приїхав в Крим, провів план заходів, затвердив кримським парламентом, поки доїхав, одного з депутатів кримського парламенту традиційно вбили. Ну, це була середина дев'яностих. Він дзвонить і каже, як же так, ми вже такі замечательні заходи прийняли. Провадження по розтраті тридцяти п'яти мільйонів гривень фонду загальнообов'язкового державного страхування раптом пропало по дорозі між поліцією і прокуратурою. Ви чекали приїзду Генпрокуратури, Віктор Володимирович? Загублено матеріали провадження за фактом привласнення грошових коштів, виділених Дніпропетровському облавтодору. Це неприпустимо. Це, це, по-моєму, давненько вже не було в областях. Продовжується ганебна практика нереєстрації у реєстрі фактів явних очевидних злочинів. Здебільшого прокурорами областей, присутніми сьогодні на нараді, організовано щомісячні перевірки додержання вимог закону, як ми це вимагаємо. Натомість на Запоріжжі й досі не переймаються цією проблемою. Тільки приїзд Генпрокуратури змусив їх у червні встановити сто двадцять два факти укритих поліцією злочинів. В той час, коли за попередні п'ять місяців самостійно Запорізька прокуратура виявила їх двадцять три. Зрозуміла тенденція? Це ще питання поки що риторичне, мікрофон вам поки що не, <laughs> не знадобиться. Але я тоді не розумію, що відбувається. Я б хотів все-таки побачити керівника Бердянської прокуратури Андрій Геннадійович Бутенко. Вам це відомо? Що що? Вказане звернення їм вже двічі відсилали назад. Мало того, навіть група з Генпрокуратури, яка приїхала, також відправила вам. Але і далі син вашого працівника, він же батько вашого працівника, прикриваючись його посадою, залякує селян. А тепер скажіть мені, будь ласка, ще, Андрій Геннадійович, а як так вийшло, що ви не бачите в своєму районі півтори тисячі незаконно засіяних земель? Мені тебе не провадження, зерно куди ділося? Андрій Геннадійович, Україну губить встановлена корупція без судових вироків, випивка без закуски і прокурори без совісті. Це я вам чесно кажу. Прошу вас покинути приміщення, ідіть займіться пасовиськом, зерном і готуйтеся до е, відповідальності перед ка де ка пе. Я, чесно кажучи, не бачу вас як прокурора місцевої прокуратури. У вас півтори тисячі гектарів землі засіяно, ви цього не бачите без Києва. У вас е, ваші працівники лякають селян. Мене не влаштовує така робота. Будь ласка, покиньте приміщення. Дякую.
Валерій Петрович Романов, обласний прокурор, доручаю особисто взяти на контроль протягом розумного терміну. Я хочу бачити ваші висновки. Так, такі місцеві прокурори, які виграли конкурс і думають, що вони цар назавжди, такого не буде. Ми так не домовлялися. Енергодарський відділ поліції в Запорізькій області укривають від обліку навіть факти ухилення від сплати аліментів в суму до сімдесяти шести тисяч гривень на одного. Хтось має совість в цьому відношенні? Товариство з обмеженою відповідальністю. Е, обдурили і заволоділи грошами в п'ять тисяч гривень. А от встановити відповідальних в цьому ТОВ ні поліція, ні прокуратура не може. Так тоді скоро ми вже докотимося до того, що ні вбивства, ні розбої, ні грабіжі не зможемо встановити. Я пам'ятаю, я в одну латиноамериканську країну колись приїжджав, питаю, а скільки у вас розкриття, процент розкриття вбивств? Кажуть, чотири відсотки. Я три рази перепитав, чотири? Кажуть, чотири. Кажу, а як же так? Кажу, розумієте, вони тікають. Конкретна фірма кинула конкретну людину, ви пиш-, закриваєте справу, бо не можете встановити причетних осіб. Тоді за що ми гроші получаємо? Нікопольський відділ поліції в Дніпропетровській області факт грабежу поєднаного з насильством безпідставно перекваліфіковує на умисне легке тілесне ушкодження і незаконно закриває справу. Це так статистика робиться? У людини вкрали автомобіль, але крадій, виявляється, не крадій, він самоуправник. Ну це куди? На школі вкрали чотири мільйони, слідчий докладає максимальних інтелектуальних зусиль, щоб пом'якшити відповідальність під, е, підозрюваних. Ну ви знаходитесь для того, щоб координувати, підкреслюю, законом так вказано, координувати діяльність всіх силовиків. В чому проблема? Чим ви зайняті весь цей час? Я думаю, давайте домовимося так. Якщо до першого жовтня ви не оголошуєте підозри, значить будете працювати на голій ставці. Не можна отримувати таку зарплату в десятки тисяч гривень, не розслідуючи мільйонні несплати до бюджету. Припиніть вакханалію обшуків на приватних підприємствах. На халеру тоді така робота? Я не стомлюся стукати до ваших свідомості, а якщо треба, то і звільняти з посади. Якщо цього не буде зрозуміло. Прокурор без совісті – бракований прокурор. Я відразу хочу сказати, по всіх цих прикладах, які я озвучив, які ще будуть озвучені, всі причетні, розбирайтеся, будь ласка, обласні прокурори. Або позбавлення премій, якщо це одноразовий випадок, або аж до звільнення займаних посад. Це не робота, це її імітація. Удачі нам всім. Дякую. Обласний прокурор в кабінет.